Хай линуть з вуст колядки в святкову світлу мить. Маленьке отрочатко у ясельцях лежить. Співають херувими і кличуть пастухів. Звіщаємо вам нині величне диво з див. Бог в світ послав Месію. І ось вам нині знак. Знайдете ви на сіні дитинку в сповитках. У тьмяному вертепі, в Давидовім селі. Хвала Творцеві в небі, мир вічний на землі. О, діти, не лякайтесь, не бійтесь, пастушки. Спаситель так чекає, щоб скоро ви прийшли. Тож нині вирушайте, до Віфлеєму йдіть, Христу віддайте шану. Він вас благословить.